Доброго дня. Тільки що приїхала. Ай, як не показує колір. Отако, телефон повернула. Морква дуже червона, серединка яка червона. Оце я тільки що була в Велмарті і купила отакої моркви. Це буде їм на один раз. Мию, не намиваю всю підряд. Коротше говоря, морква коштує дешево. 11 гривень. Я бігом у дві торби нагребла для курей. Я їм даю, але в мене зараз закінчилася. Зараз капусточка в них. Але ж буде знов далі морква, в обід морква. Дивіться, яка гарна. О, бачите? Будуть смачні, присмачнючі. Вони є так, яєчка. Ай, телефон. О, тако. Отако. Бачите, яка гарна? Отаке. Всім гарного дня. Всім всього найкращого. А я тру моркву і годую курочок.